Завдяки рекламі будь-який сорт солодкого перцю завжди буде мати незабутній смак і давати немислимий урожай. Але у кожного перцю є властиві тільки йому властивості, які бажано вгадати. Лише в цьому випадку можна сподіватися на успіх. Обов'язкові критерії при виборі сорту. Купувати насіння в спеціалізованих магазинах вважається ознакою хорошого тону, хоча і тут можуть бути випадки пересортиці, але це вже питання порядності виробника, що краще гібрид або сорт. Гібриди більш стійкі і врожайні. Але якщо планується збирати насіння для посадки, то краще купити сорт, в його назві відсутнє позначення F1. Прописка на першому місці, перець повинен вміти рости там, де його садять, під Севастополем або на Далекому Сході. На цей подвиг здатні тільки районовані сорти, які пристосовані до географічних особливостей регіону. Насіння районованих сортів дешевше зарубіжних. У зонах ризикованого землеробства навіть голландці, чия винятковість стала притчею в язицях, можуть зазнати фіаско. Північний захід і Ленінградська область. Специфіка регіону – дефіцит сонця, вогкість і вітер. Перець прийнято вирощувати під плівковими укриттями, Вінні Пух, скоростиглий штамбові кущики зворушливо малі, висотою 25-30 см з великими темно-зеленим листям, букетне розташування плодів, вага 48 г, вирівняні, урожайність ведмежат 1,6-1,8 г, з 1,2, вирощують тільки під укриттям. Жовтий букет, плоди вагою 150 г, будь-якого призначення від похрустим свіженьким до консервування. Ізабелла F1 дозріває за 120 днів, штамбовий, високий, великоплідний. Інтервент кущ вимагає підв'язки, плоди масою 200-250. Подарунок Молдови популярний з 1973 року, компактний кущ висотою до 45 см, крона в діаметрі 26-38 см, плоди середньої величини, темно-червоного кольору, масою 53-70. Какаду F1 чашоподібна крона, плоди нагадують неабияк пом'ятий слонячий хобот. Іноді бентежить невідповідність між назвою сорту і районом вирощування. Наприклад, подарунок Молдови, здавалося, що місце йому на залитих теплим сонцем молдавських землях або в Криму, але виявляється, що він районований для 6 регіонів від північно-західної частини країни до Далекого Сходу. Висновок: назва і місце вирощування суть не пов'язані між собою речі, середня смуга, поворотні заморозки. Контрасти денних і нічних температур в міжсезоння провокують грибкові захворювання. Розсаду і плодоносні рослини тут прийнято вкривати плівкою антиквар, висотою до 2, аромат плодів слабкий, смак відмінний. Геркулес великоплідний, відмінного смаку, урожайний. Лідія перці конусоподібні, слаборебристі, злегка вигнуті з тупою вершиною. Атлант високорослий, плоди великі з середньою товщиною стінки. Ілля Муромець плоди важать від 180 до 300 г, високий, але не вимагає формування. Південь Типова південна весна і літо бувають спекотними і сухими, тому місцеві перці особливо жаростійкі, беглицький, середньостиглий середньої висоти, плоди міцні, транспортабельні. Вітамін F1 універсального призначення, середньостиглий, стійкий до вертицильозу, який виникає при сухій і жаркій погоді. Зоря F1 висотою до 75 см, середньоранній, визріває на 1,00. Діментіо F1 середньостиглий, конусоподібні плоди червоного кольору. Білозерка плоди масою 90 г, столового призначення. Сибір поворотні заморозки в червні і ранні осінні похолодання характерні для цих місць, хоча багато сортів вдаються у відкритому ґрунті, плівкове укриття повинно завжди бути під рукою. Жовтий бик F1 середньоранній. Від сходів до фази технічної стиглості проходить максимум 108 днів. Вікінг ранньостиглий універсального призначення, незамінний для відкритого ґрунту. Сибірський князь ранній. Вихід товарної продукції від 97 до 1,00. Факір штамбовий. Червоні перчики масою 34-63 з щільною шкіркою добре зберігаються. До гідності сорту відноситься короткий період між технічною і біологічною стиглістю. Купець висота 80-90 см, плід довжиною в середньому 15 см з яскравим ароматом. Урал. У суворому кліматі в теплиці овоч встигає дійти лише до стану технічної стиглості. Золотий телець, перці кубовидної форми, темно-оранжевого кольору, середньостиглий. Кубанський консервний вважається середньостиглим, але може почати зріти вже через 94 дні після повних сходів. Зірка сходу F1 на одному кущі формується до 7 до 11 чудових червоних плодів, однакових як близнюки, ранньостиглий. Біг мама ранній, середньорослий, великоплідний. Плоди помаранчеві, м'ясисті. Далекий схід, погода в цих краях химерна і залежить від наближеності до гір або берегової лінії, активності мусонів і інших далекосхідних секретів, перевага віддається раннім і середнім сортам. Ластівка ранні. Товщина стінки плоду від однієї стиглості до іншої збільшується на 0,9 м. Амгу середньостиглий. Плоди конусоподібні, довжиною 8-13 см, популярний в Примор'ї, де мусонний клімат, сорт стійкий до грибних захворювань, улов низькорослий. Середнього терміну смак розкривається вже в пору першої зрілості. Родзинка середньостиглий, невиразний аромат перців компенсується насиченим смаком. Артемко високорослий середнього терміну, смак заслуговує високої оцінки. На півдні сонця і тепла вистачає, щоб визріли як ранні сорти, так і пізні, а починаючи приблизно з середньої смуги і до Уралу і Полісся включно ставки робляться на ранньо і середньостиглі сорти, може бути, тому левова частка сортів солодкого перцю, занесена в держреєстр, відноситься до раннього і середнього терміну дозрівання. Умови вирощування.
Сучасні сорти солодкого перцю несуть в собі деякий запас міцності, який дозволяє їм давати урожай під відкритим небом. Але погодні умови не завжди прихильні ніжній культурі, тому теплиці і плівкові укриття, навіть тимчасові, не втрачають своєї актуальності. У теплиці перець любить вологе повітря і напоєну землю, тому в теплицях легше створити необхідні умови. Буратіно F1 від повних сходів до технічної стиглості 88-100 днів, великоплідний, не вимагає формування. Агаповський ранньостиглий, яскравий смак і аромат, великоплідний, урожайний. Фієста F1 до першої стиглості 106-110 днів, плоди кубовидні, маса до 175 г, товстостінний. Блонді F1, ранньостиглий, вихід товарної продукції на 9-9. Ніжність великоплідний, товстостінний, в біологічній зрілості червоного кольору. У відкритому ґрунті сорти для городу володіють певним запасом стресостійкості і витривалості. Бугай зав'язує плоди при високій температурі повітря. Альбатрос F1 зниження або підвищення температури не впливає на формування зав'язей. Плодам не страшно палюче сонце. Партнер F1 великоплідний, кубовидні плоди важать в середньому по 200 г. Сластьона ранній, має імунітет до різких перепадів температури. Кузяштамбовий низькорослий, придатний для вирощування в горшечної культурі. Універсал, до них відноситься перець, який однаково добре показує себе і під відкритим небом, і під плівкою. Жовтий дзвін в'яжеться при перепадах температури повітря. Денис F1 від повних сходів до початку дозрівання проходить 80-90 днів, на кущі росте до 7 великих плодів. Яблучний спас плоди невеликі, товщина стінки 5-6 мм, низькорослий. Антей F1 ранні плоди великі, м'ясисті, урожайний. Тавіньяно F1 ранній, вага і м'ясистість плодів на висоті, урожайність в середньому 10 кг 1-2. Там, де можна вибирати, після обов'язкової програми приходить черга до вільної, і ви можете вибрати перець з плодами будь-якого кольору. Форми тут немає ніяких обмежень. На смак і колір. У перцю є дві стадії стиглості – технічна і біологічна. У першому випадку перець вживають в свіжому вигляді, використовують при готуванні. Він може злегка гірчити або залишають для дозрівання. Остаточно дозріваючи, овоч змінює колір від різних відтінків зеленого до кольору, властивого певному сорту. До повної стиглості в плодах інтенсивно накопичується аскорбінова кислота, залишаючись далі на незмінному рівні. Чим світліше забарвлення плодів, тим менше в них міститься каротину, відповідно, в яскраво забарвлених, зелених.
Жовтих, помаранчевих і червоних його більше. Жовті перці, жовтоплідні перці багаті пектинами і всякими вітамінами, лимонне диво, ранній, кущ високий, у міру дозрівання колір змінюється від блідо-жовтого до насиченого. Медовий король Ф1 середньорослий, товщина стінки до 7-5 м, урожайний. Семко 2013 Ф1, врожайність під укриттям до 9 кз 1 2. Бурштиновий плоди округлої форми, відмінного смаку. Золотий дощ невеликі плоди, схожі на яблука, з товстою стінкою. Оранжевий. Вважається, що саме в помаранчевих перцях міститься калію більше, ніж в інших сортах. Яскраві скибочки не втрачають колір при тепловій обробці і пожвавлюють будь-яку страву. Помаранчеве диво Ф1 під плівковим укриттям дає урожай до 10 кс 1 2. Колір дуже насичений. Апельсин на низькорослому кущику формується в середньому 30 перчинок одночасно. Зірка сходу золотиста, плід товстостінний, зі слабким ароматом. Карапуз середньорослий, маса плоду в середньому 88 г. Лисичка середньоранній, дрібноплідний 2,5, 45 г, відмінний смак і сильний аромат. Красноплодне, червоні плоди солодше, ніж інші побратими. Крім того, в червоному перці найбільше вітаміну з червоним перець стає від того, що в ньому містяться каротин і лікопен, Кореновський, великоплідний соковитий. Багіра перчини наливаються кольором від фіолетового до темно-червоного, кубовидний. Товстий пан плоди з ніжною шкіркою, м'ясисті. Адмірал Нахімов, Адмірал Ушаков відрізнюються яскраво вираженим перцевим ароматом. Нового шари м'ясистий, схожий на помідор, солодкий. Темний, незвичного кольору шкірка не впливає на смак перцю, навпаки. Багато хто знаходить його дуже солодким, такі перці, як правило, мають товсті стінки, ультрафіолет Ф1. Схожий на баклажан завдяки темно-фіолетової шкірці. Зірка сходу фіолетова шкірка шоколадного кольору, м'ясистий, майже без запаху. Інгрід великоплідний, соковитий, шоколадний відтінок яскраво проступає на опуклих частинах плоду. Шоколадний красень, плоди не поміщаються в долоні, соковиті, колір молочного шоколаду. Перець з родзинкою у житті має бути місце маленьким капризам. Хочеться, щоб сорт був не тільки врожайним, але і красивим, незвичайним, наприклад, акварель, Добриня Микитич мають букетне розташування плодів, неправильно. Ростуть перчики у Отомора, жар птиці, бонети, а ось у Джульєтти і Бандая перці спрямовані паралельно землі. На кущі Антошки дозріває одночасно до 20 плодів однакового розміру. Букет сходу і золотий ріг відрізняються напівгострим смаком. Ідеально підходять для виготовлення паприки молодець, маяк, малюк, каскад, їжачок. Плоди цих сортів тонкостінні, 3-4 м, тому їх легко сушити. Раміро і пітон мають витягнуту форму, що робить їх схожими на гіркі сорти, козячі роги і змійка взагалі схожі на довгих вигнутих черв'ячків. Фотогалерея, оригінальні перці. Плоди змійки мімікрують під гіркий перець, але це оманливе враження. Болгарський сорт козячі роги має специфічний зовнішній вигляд, але традиційний солодкий смак. Раміро схожий на кинджал, але смаку м'якого. Плоди ранньої птахи мають букетне розташування носиками вгору. Нашим внучатам він дуже сподобався, і ми не раз заставали їх в теплиці за пошуком зрілих пітончиків. А скільки здивованих поглядів ми ловили від проходять повз нашого паркану людей, коли вони дивилися, як дітлахи поїдають ці перці. Багато хто не вірив, що вони солодкі, поки самі не спробували. Валентина Олександрова Огірхт в садю дома. СОМ 20170610 Вирощування перця сорта Вінніпег, Вераклумброне пітон мої отціві. Форма плодів. Фахівці розрізняють безліч форм плодів: подовжено конусоподібна, призмовидна, серцеподібна, хоботовідна і т., але пересічний громадянин навряд чи сходу визначить різницю між, наприклад, округлим і плоскоплодом, тому виділимо найпоширеніші і звичні оку форми: конус, кубик, призма, циліндр, округлий, хоботовидна. Вибір районованого сорту перцю – обов'язкова умова, але колір, оригінальність плодів та інше кожен вибирає для себе.